Чернігів – місто, яке пережило складні часи, але впевнено рухається на шляху відновлення. Наші тепломережі, що забезпечують тепло для тисяч домівок, потребували негайного оновлення. Зношені труби, втрати тепла понад 30% і часті аварії – це виклики, які ми долаємо разом із міжнародними партнерами.
Наше місто подало заявку на отримання гранта, було запропоновано саме такі ділянки теплової мережі, які потребують негайного відновлення, або їхній стан, він незадовільний.
У відповідь на ці виклики розпочався масштабний та життєво важливий для міста проект – реконструкція трубопроводів централізованої системи теплопостачання комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради. Проект фінансується Європейським Союзом за підтримки НЕФКО, що виступає програмним менеджером для програми відбудови критичної інфраструктури «Компонент 2. Україна».
Були дуже раді тому, що місто дійсно отримало цей грант, це 5,2 мільйона євро. Такі кошти ніколи не вкладалися в розвиток тепломережі нашого міста. Відповідно до цієї програми, яка фінансується за рахунок Європейського Союзу, було передбачено виконання робіт по заміні повністю ізоляції повітряного магістрального трубопроводу. Для нас це надійність теплопостачання, бо без цього взагалі саме та частина, яка опалюється від Чернігівської ТЕЦ, може лишитись без теплової енергії. Але Європейський Союз розглядає це як економію паливних ресурсів, яка приводить до зменшення викидів. Тобто кошти НЕФКО – це, по-перше, це екологія.
Проект є частиною програми НЕФКО «Зелене відновлення України», в рамках якої українським громадам надаються фінансування та технічна підтримка для реалізації проєктів, спрямованих на пом'якшення поточної гуманітарної кризи, а також підтримку відновлення країни після війни та здійснення довгострокового зеленого переходу. Старі надземні тепломережі Чернігова втрачали понад 30% тепла через зношену ізоляцію. Пошкодження від бойових дій 2022 року посилили проблему, загрожуючи стабільності теплопостачання.
За допомогою приладу тепловізор проводили обстеження теплових магістральних мереж, по яким теплоносій подається від Чернігівської ТЕЦ до батарей, які дають тепло в оселях жителів міста. За допомогою приладу визначили, що тепло, яке мало більш якісно доходити до споживачів, воно втрачається через поганий стан ізоляції. Тому необхідно замінити її на нову, яка буде це тепло зберігати. Це призведе до більш якісного надання послуг нашим споживачам, економії палива, зменшення в результаті викидів, покращення екології. Одні плюси.
Труба без ізоляції підфарбована червоним кольором. Поряд труба, яка не використовується, вона темно-синього кольору. Труба в ізоляції підфарбовується зеленуватим жовтими відтінками. В даному випадку тут наочно видно, що як такої ізоляції немає.
Вона ще була дуже сильно пошкоджена саме внаслідок активних бойових дій в березні 2022 року. Навіть там були такі ділянки, які повністю були відкриті. Втрати саме на цих ділянках могли досягати 80-90%.
З листопада 2024 року по травень 2025 року було оновлено 6,2 км магістральних трубопроводів діаметром 630 та 720 мм. Роботи включали демонтаж старої ізоляції, очищення від корозії, нанесення антикорозійного покриття з перетворювачем іржі, монтаж сучасної теплоізоляції та захист оцинкованим покриттям. Особлива увага приділялася діагностиці труб і опор.
Основною задачею, якої ставилася перед нами як замовниками, було не тільки обробити трубопровід і закрити його в нову ізоляцію, а також повністю ідентифікувати його на предмет корозії, на предмет пошкоджень. За 65 років це перший раз, коли ми зробили повну діагностику цього трубопроводу. Сама конструкція трубопроводу і як працюють ковзні опори, їх ход, якість металу, скільки залишилось металу в цьому трубопроводі. Була проведена товщинометрія цього трубопроводу, були виявлені слабкі місця, виразкова хвороба трубопровода. Завдяки впливу зовнішніх факторів було значне зменшення товщини металу. Були виявлені деякі дефекти на трубопроводі, які були успішно усунені.
Масштабна реконструкція завжди пов'язана з численними викликами. Висота прокладання труб, складність доступу через розвиток інфраструктури промислових підприємств, на території яких проходить тепломагістраль, різний ступінь зношеності трубопроводів та навіть погодні умови – кожен фактор вимагав від фахівців особливої уваги та професіоналізму.
Очищення доводиться робити ручними кутовими шліфувальними машинами, повністю щищати болгарками. Наприклад, якщо трубопровід знаходиться на землі, то це не так тяжко. А якщо трубопровід знаходиться на висоті 4-6 метрів, необхідно залучати дороговартісну техніку, яка виконує ці роботи і дуже багато ресурсів потребує.
КП ТКЕ довелося розчищати технологічні проїзди доступу до трубопроводів, які за багато-багато років поросли деревами. Є підприємства, які в зоні проїзду встановили якісь тимчасові споруди. Ці споруди треба було демонтувати, вивозити, відновлювати роботу технологічних воріт, які були колись зроблені для цієї роботи, але на протязі багатьох років не експлуатувалися.
Після демонтажу старої ізоляції фахівці виявили так звану виразкову хворобу металу – глибокі корозійні пошкодження. Це вимагало перегляду початкової технології.
Це маленькі вкрапління в трубопроводі, які прожигають трубопровід на глибину. Постала задача не допустити, щоб корозія продовжувала розвиватися і щоб оця язвена болезнь далі не йшла в трубу. Тому ми, як замовники, підрядник, теж підключились до цього процесу, а також компанія «Нефко» зі своїми представниками. Ми почали шукати інгредієнт, який би законсервував оці язви і не дав би розповсюджити корозії. Надати цьому трубопроводу друге дихання, друге життя.
Рішенням стало використання інноваційного антикорозійного матеріалу – перетворювача іржі. Це дозволило відмовитися від традиційного ґрунтування, прискорити роботи та ефективно законсервувати існуючі осередки корозії.
Ми зібрали технологічну нараду, де було близько 10 чоловік від різних структур і дивилися, як працює той чи інший засіб. Даний метод виявився найкращим. Антикор здатен підривати іржу товщиною до 400 мікрон. Після того, як ми його нанесли, ми витримуємо технологічну перерву в зв'язку з тим, що температура носія трубопроводу близько 50 градусів. Після технологічної перерви ми беремо металеві щітки і очищаємо повністю трубопровід, після чого одразу ж наносимо перетворювач іржі повторно, який вже запечатує залишки іржі і не дає їм далі проходити на поверхню. Після чого происходить фарбування і потім заворачуємо в утеплювач. Використання даного матеріалу дозволяє виконувати роботи якісно і збільшить ресурс даного трубопроводу в декілька разів. Тобто він ще проіснує 50, а то й 100 років без додаткових випробувань.
Підрядник розпочинав роботи на новій ділянці лише після підтвердження якості попередньої. Технічний нагляд в рамках проекту здійснювали фахівці Aegis in Ukraine, забезпечуючи відповідність міжнародним стандартам, надаючи інженерні консультації та контролюючи якість. Це гарантує довговічність і ефективність оновленої системи.
Контроль виконання робіт ведеться кожного дня. На всіх ділянках виконання робіт буває представник служби замовника. Також кожного тижня приїжджає представник технічного нагляду від служби інвестора, від НЕФКА, і повністю контролює виконання робіт.
Результат не змусив себе чекати. Фахівці фіксують скорочення втрат теплової енергії в 3-4 рази.
Це не лише про енергоощадність, а й значне зменшення викидів парникових газів, що сприяє покращенню екологічної ситуації в місті.
Температура на поверхні старої ізоляції піднімається навіть до 11-14 градусів. Для порівняння, в той же час на ділянці труби, де вже виконали ізолювання новими матеріалами, ми бачимо, що температура ледве-ледве доходить до нуля. Це означає, що ця ізоляція значно ефективніша, ніж була стара, що призведе до більш якісного надання послуг нашим споживачам та забезпечення менших втрат як наслідок економії палива і енергоресурсів. На всій протяжності труби зі старою ізоляцією ми будемо втрачати десь близько 4 гігакалорій на годину, а за нової ізоляції ця цифра менше одної. Тобто, десь в 3-4 рази.
Ізоляція трубопровода – це захист трубопроводу від впливу зовнішніх факторів, таких як дощ, сніг, зменшення в рази теплових втрат, яка несе наша теплова електростанція. Зменшення втрат дає можливість транспортувати теплову енергію до кінцевого споживача з мінімальними втратами температури. Якщо на самої станції виходить температура десь 70 градусів, то до кінцевого споживача з такою ізоляцією буде 70 градусів і приходити. Це суттєве зменшення теплових втрат на даному відрізку трубопроводу.
Наступним етапом проекту є заміна 2334 метрів підземних магістральних труб діаметром 377-478 мм на сучасні попередньо ізольовані труби діаметром 530 мм. Ці роботи будуть реалізовані до початку опалювального періоду 2025-2026 років. Модернізація тепломереж – це не просто технічне оновлення інфраструктури, це стратегічна інвестиція в енергоефективне, надійне і екологічне майбутнє Чернігова.
Це дає можливість з меншими втратами подавати ту кількість теплової енергії, яка необхідна взагалі для забезпечення і подальшого розвитку системи централізованого теплопостачання. Ми всі розуміємо, що без залучення донорів, без залучення таких міжнародних партнерів це взагалі для нас неможливо. Наша задача – це шукати таких міжнародних донорів, які допомогуть нам всі складні часи вирішувати такі стратегічні завдання. Маємо на сьогодні вже майже повністю відновлений той комплекс, єдиний майновий комплекс Чернігівська ТЕЦ, який було дуже-дуже значно пошкодження. І все це відновлення відбулося там на 70% саме за рахунок там допомоги. Вдячні – це мало сказано. То наш низький уклін взагалі всім, хто долучився до відновлення, до допомоги.